Между этим есть немножко влажность. Между мебелью и этим. Вот я чувствую рукой. Она даже пахнет нехорошо.
Катерина показує мокру та холодну стіну квартири у 118-му будинку на Набережній Перемоги. Жінка каже, після влучання російської ракети Х-22 у 23-му році до оселі так і не повернулася. Додає, там холодно і реставрацію її під'їзду не завершили.
Эта стенка, ну что ее, 15 сантиметров. Она междуквартирная. Они думали, что она наружная. Ну, конечно же, она холодная. Холодная. Даже вот если сравнить эту стенку и эту стенку, она холодная и намного холодная.
Катерина розповідає, вже хоче повернутися у свою квартиру, але чекатиме, доки утеплять стінку. Тоді розпочне ремонт у помешканні.
Начнут что-то делать стенкой или стенка, не знает никто, как она себя поведет. Ведь внизу ее там долбили, ну как, вот это ж дом тот убирали, ее может повести, все может быть.
Незадоволена ремонтом інша мешканка 118-го будинку Вероніка. Каже, сусідній під'їзд завершили реставрувати у грудні 24-го року. Стінку повністю утеплили, а в них замазали міжпанельні шви.
У них остались комнаты, их утеплили изнутри. Мы видели, много утеплителей заносили, но эта стена, она была внутренняя изначально, и теперь она голая, тонкая, и там соседи жалуются, что плесень растет много, и ее не хотят утеплять.
Ірина каже, хоч мешкає і не в кутовій квартирі, але у них холодно, особливо коли вітер. Додає, навіть у під'їзді сильні протяги.
Так як там Дніпро і дуже сильний вітер. Коли вітряна погода, то навіть двері отак от виносять, ну, в будинку, коли заходиш в під'їзд, ця стіна, вона дуже холодна. І люди, ну, в нас взагалі на тій стороні майже живе, ну, може, 3-4 квартири, тому що люди навіть не повертаються.
Єгор Худяков, представник департаменту житлового господарства міськради Дніпра, каже, один з двох пошкоджених під'їздів не був занесений до проєкту відновлення у 2024 році, тож реставрацію другої стіни 118-го будинку запланували на цей рік.
Наразі одна сторона, один під'їзд було відремонтовано фасадну стіну. З іншої сторони було вжито тимчасових заходів, було загерметизовано міжпанельні шви для того, щоб не задувало мешканцям у ці шви. І наразі в стадії розробки знаходиться проєкт щодо утеплення.
Єгор Худяков додає, проєкт утеплення іншого під'їзду 118-го будинку на Набережній Перемоги розроблятимуть мінімум до весни, а після завершення розпочнуть роботи. Антоніна Чуйко, Юрій Тинний, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.